Непосвяченим та необізнаним на перший погляд можливо було здатися, що жіночка заблукала у Придніпровському лісі і за допомогою компасу та карти намагається вибратися з хащів. Втім, як з'ясувалося, пані Людмила була однією з багатьох учасниць зимового чемпіонату Дніпра зі спортивного орієнтування і шукала контрольний пункт, щоб відмітитися і продовжити шлях, а видом спорту, у якому гармонічно поєднуються фізичні, розумові та психологічні якості, займається вже давно.
Займаюсь довго, з 35 років прийшла в орієнтування вже як ветеран. З чим мене це приваблює? Тим, що це такий активний відпочинок, що можна і ногами працювати, і руками працювати, і головою. І завжди на свіжому повітрі.
В унісон їй про подібне говорить і більш ніж на піввіку молодша від неї тезка Людмила Гончар. Дівчині подобається цей складний багатокомпонентний вид спорту, у якому для досягнення високого результату необхідно у рівній мірі володіти всіма складовими – фізичною, технічною, тактичною, психологічною та інтегральною підготовленістю. Спортивне орієнтування – це не лише вид спорту, але й експедиція у світ пригод та відкриттів. Це завжди щось нове, цікаве та захоплююче. Воно дозволяє не тільки тренувати фізичну активність, але й розвивати навички навігації та стратегічного мислення. Спортсмени отримують можливість об'єднати фізичні вправи з вивченням природи та азартом змагань.
Мені це подобається, це свіже повітря, це постійний рух, трошки мізки треба напрягти, і це цікаво.
Загалом того дня у заключному старті сезону 2024 року на трасах лісового масиву Придніпровська, окрім дніпровських орієнтувальників, в змаганнях взяли участь гості з Жовтих Вод, Новомосковська, Павлограду, а також сусідніх обласних центрів Миколаєва та Запоріжжя. Кожен з них мав для навігації компас і карту, на якій у спеціальних знаках була відображена місцевість і 12 контрольних пунктів, де вони були зобов'язані відзначитися за допомогою електронних чипів.
Учасники будуть проходити дистанцію по карті за допомогою карти і компаса. У кожного буде такий от чіп, яким він буде ще відмічатись на контрольних пунктах. Тобто задача учасника за допомогою карти знайти контрольний пункт на місцевості, тут десь в лісі, відмітитись, повернутися на фініш, взяти наступну карту і так от протягом години якомога більше контрольних пунктів зуміти взяти.
Отже, хто подолає всю дистанцію та зробить це пруткіше за інших, той і ставав переможцем. Титулований Дмитро Курочкін того дня швидше за все був переобтяжений організаторськими питаннями і не зміг належним чином зосередитися і виступити найкращим чином. А переміг серед чоловіків його тезка майстер спорту України Косицін. Серед жінок успіх святкувала кандидатка у майстрині спорту Юлія Кушнір. Також були визначені чемпіони серед хлопців та дівчат, у молодших юнаків, у юнаків та дівчат і серед ветеранів.
У видовищному виді спортивного орієнтування лабіринт коротку дистанцію з 10 контрольними пунктами, зазначеними на карті, які учасники мали знайти на схемі серед штучних перешкод і відмітити, швидше за всіх пробіг майстер спорту України Дмитро Піпікало. Насамкінець варто згадати, що напередодні старту Федерація спортивного орієнтування Дніпра вшанувала та нагородила кращих за підсумками сезону 2024 року. Далі буде.